Я рада вас вітати, дівчатка. З вами Еля і моє в'язання. Не вспіла я оглянутися навколо, і вже пройшло 2 тижні. Це ті 2 тижні, коли я звітувала в спільному проєкті, який організувала на своєму каналі Тамара Новікова, і канал її має назву «В'яжу на дивані». І цей спільний проєкт має назву «Дівчатка_такі_дівчатки», в якому ми в'яжемо в 3 номінаціях. Ну, і як я розуміла цей проєкт був, де ми в'яжемо самі для себе. Ну, для себе. Але це не так, ми в'яжемо кому ми хочемо. І 3 номінації. Перша номінація «Все краще собі коханій». Я в захваті від факту власного існування. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Прагніть до досконалості і будьте як я. І третя «Невиправна». Головне не бути ідеальною, головне залишатися собою. Дівчатка в'яжуть в декількох номінаціях, я в'яжу в одній. В першій «Все краще собі коханій», бо, дивлячись на те, що за 2 тижні я не так багато і зв'язала, хоча трохи пов'язала, бо в'яжу ж я не тільки в цьому проєкті. До речі, беру участь наразі тільки в одному спільному проєкті, бо зовсім нема часу на пов'язати. І це не тому, що у мене його нема, а тому, що всі знають, які у нас зараз обставини зі світлом і з усім остальним. Значить, що я хочу сказати по своєму виробу. В коментарях дівчатка, які мене дивляться, ну, спочатку, в принципі, спочатку мого каналу, ті знають, як я, ну, добре відношуся до сукенок. У мене їх дуже багато. І от зараз в зимовий період я дуже тішуся тим, що в мене їх багато, і я можу, ну, кожного разу надівати нове плаття. Тепло, зручно і не як у всіх, що саме головне. Тому, дівчатка, дивлячись на оцей мій виріб, все ж таки, ну, переконали мене, що таки, мабуть, все ж таки це буде платячко. Спасибо, дівчаточка, вам за цю пораду. Ви знаєте, другий раз я знаю точно, що це буде определенний виріб, але я не стільки чекаю, щоб мені щось, ну, посовітували, я просто чекаю якоїсь підтримки. От другий раз оця підтримка дружня, вона треба, що ну, хтось тобі скаже: да, Ель, да, так, давай сукенка, давай платтячко, і це буде краще. І от велике дякую. Та що ж ти пригаєш так? Велике дякую, дівчатка. Це таки буде сукня. І я вам зараз покажу, скільки ж я зв'язала. Оцей маркерочок стояв на тому місці, стоїть на тому місці, де я показувала вам 2 тижні тому. Зараз я одв'язала длину своєї кокетки круглої, в'яжу отакою нерегулярною резинкою, і через декілька рядів я додаю по дві петелечки. Отут розпочала з резиночки 2 на 1. І от додаю, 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 і так, та що ж таке? І так пішло, зняла рукавчики, пров'язала, ой, господи, азіатський росток. Тільки в мене, бачите, я росток не по прямій роблю, а роблю трохи, додаю петельки. І він у мене виходив такий закруглений. Набрала на додаткову ниточку підрізики. І я не люблю широкі рукави, тому за рахунок того, що у мене буде азіатський росток і підрізи, я виходжу на петлі рукава, які мене влаштовують. На самому рукаві, по самому, бачите, він не такий великий, не такий широкий. Отут 60 петель всього-навсього. Далі 20, я їх мінімум доберу по ростку. Ось, бачите, він закруглений. Не рівно, а закруглений. Я прочитала, що рівний азіатський росток, коли він так углом робиться, це підходить більше на вироби регланом погоном. А от кругла кокетка або який там реглан просто, він повинен йти закруглений отакий. І ось уже скільки я пров'язала.
Ще я трошки додала. Була у мене така ідея закінчити оцей, ну, візерунок і далі піти ліцевою гладдю. Але думаю, якщо це буде плаття, хай йде й далі так. Хай йде і далі так, можливо, десь там ще пару раз я додам петельки, щоб воно було, ну, не в обліпон таке, а було, ну, вільненьке таке. В'яжеться, сподіваюсь, що... Та що ж таке? Що за лютий там з кусочок березня я його таки закінчу. У мене взагалі-то лютий такий місяць закінчених ідей. В голові рояться думки розпочати багато нового. Ну, його ж не просто треба розпочати, його ж треба і закінчити. Тому я себе стримую, зв'яжу я оце платтячко собі і трошки мене смущає нагода, для чого ми це в'яжемо. 8 березня. 8 березня – це таке свято у нас трохи посткомуністичне, пострадянського союзне, тому у мене в березні день народження. Я собі в'яжу не на 8 березня, а на своє день народження. Тому сукенка буде в'язатися. І зараз я хочу відповісти до кожної номінації. У нас є три питаннячка. І оскільки я в першій номінації в'яжу краще собі кохані, то я хочу відповісти на три запитання, які нам поставила Тамара. Перше. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття чи ціна, то та бренд? Ви знаєте, коли я купую пряжу, мотивація в мене одна – це я знімаю стрес. Тому і якість. Та що ж ти пригаєш туди-сюди? І якість, і колір, і якість, і колір, і тактильне відчуття мене, мабуть, чіпають. От ціна мене не трогає ніколи, яка б вона б не була. Якщо я хочу, то я вже на ціну не дивлюсь. Оскільки я в'яжу вже, ну, такий доволі великий відрізок часу, то я вже намагаюся Намагаюся все ж таки обирати для себе більш якісну, більш натуральну і більш, ну, такі ж більш якісну пряжу, тому ціною я не переймаюся. <clears throat> Друге питання. Коли вибираєш час для творчості? Хочу і буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав? Ну, <laughs> тут взагалі в цьому питанні я сама собі господиня. Тому діти в мене вже взрослі, такі дорослі. Мешкаю я по більшій часті одна, без дітей. Я можу <laughs> в'язати коли і де я захочу. Але ж велику роль всьому цьому грає те, що я ще працюю. Я працюю, і робота моя така, ой, зв'язана зі світлом і з інтернетом. Тому я можу працювати тільки ввечері, коли я приходжу додому, і якщо є світло, то я в'яжу, ну, мені, собственно, так, власно, все одне. Чи я одна, я сама собі предоставлена, коли хочу, тоді й в'яжу, аби тільки було світло і була можливість. Вихідні дні – це взагалі мої дні. А що щас? Машинка стирає, їсти приготувати, світло є, є мультиварка. І все таке, що домашні клопоти, вони дуже щас у нас, ну, облегчені всіми цими побутовими приборами електричними, знову ж, аби було світло. І я ж кажу, що по більшій частині я в'яжу ввечері, коли я прийшла додому, коли я вже поробила свої якісь справи, або на вихідні, або святкові дні, але ж ви знаєте, а може і не знаєте, що в зв'язку з війною всі оці додаткові святкові дні у нас зараз убрані, тому Субота-неділя. Субота-неділя. І дай Боже, щоб було світло. Бо я дівчинка вже взросла, і я і так все роблю в окулярах, а коли нема світла, яке б воно не було додаткове, добре, якісне і взагалі супер-пупер, коли нема такого якісного світла, дуже в'язати погано при якійсь там, пристосовуючись до наших умов. Так, і третє питання, чи є в тебе оборудована майстерня або хоча б куточок, де пані творить красу? Да, в мене є. У мене є кімната, колись тут вона була дитячою, але діточки <laughs> повиростали. І мені син допоміг облаштувати тут мені мою кімнату, зробив мені світодіодну велику лампу, завдяки якій я, до речі, я зараз завдяки їй знімаю. Зробив мені стіл, все мені зробив. <laughs> І тут у мене стоїть диван, то навіть останнім часом я сюди приїхала зовсім жити, і я <laughs> живу і існую в своїй улюбленій комнаті, де у мене є полочки, де в мене є шкафчики, де в мене стоїть моя пряжа, де вона моя... Ну, я получаю таку велику частину натхнення, коли я дивлюсь на все це і думаю, Еля, стільки краси стоїть, аби тільки в'язати, але часу не вистачає. Ну нічого, все у нас буде добре. Ну що ж, дівчатка, я відповіла на три питаннячка, яке нам поставила Тамара. Посиланнячко на Тамару, також на дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті, будуть внизу під цим відео. Переходьте, дивіться, набирайтеся натхнення. Дивіться, яку красу в'яжуть наші дівчатка. Це дійсна краса, це дійсно є на що подивитися. На цьому я свій звітик закінчую. Бажаю всім всього самого найкращого, тиші, миру, світла, тепла, добра, посмішок і всього самого-самого доброго. З вами була Еля, і ми зустрітимося з вами ще. І встрітимося не раз.